Внутрішньоцерковна боротьба та підірване таборами здоров'я усе більше дошкуляли Володимиру. З 19 місяців на чолі церкви 7 він провів у лікарні. 14 липня 95-го року святішого патріарха Київської і всієї Руси України Володимира знайшли мертвим в університетському ботсаду неподалік Володимирського собору. Що тоді сталося? Це загадка. Відомо, що того вечора йому зателефонували, і він пішов до парку на зустріч із двома жінками. За офіційною версією, там стався четвертий інфаркт. Жінки нібито намагалися допомогти, але після приїзду швидкої зникли. Причиною смерті медики назвали хронічну ішемічну хворобу серця.
Я думаю, що він був не готовий до смерті, хоч він і жалівся на стан свого здоров'я і дуже важко дихав. Він любив гуляти в Шевченківському парку, тому що це недалеко від Пушкінської. І не міг довго ходити, тому що йому треба було десь присідати на скамеєчки. Ну, бачите, справа ж і досі фактично не розкрита. Тобто ніхто не знає, що там, власне, відбулося в тому ботанічному саду, що то за дві жінки, що то за дзвоник, від кого він прозвучав, чи його труїли, чи що, власне, там сталося.